Всім привіт! Мене звати Орест Карпій, і це огляд блютуз колонки від Xiaomi на 16 Вт. І так, розпаковуємо. На коробці тут зверху надпис, назва, логотип, типу функції, 16 Вт звук, об'єднання, можна кілька колонок підключати одночасно, еквалайзер, 13 годин роботи від акумулятора, IPX7, можна нормально плавати з нею. І мікрофон. З цієї сторони якась інформація. Тут кабель і колонка. І що підтримує. Телефон, планшет, ноутбук, телевізор. І тут розписані функції, що за що означає. Так само в колонці Bluetooth 5.0. Розпаковуємо. Колонку я розпаковую не вперше. Так, тут зразу нас зустрічає ось така коробочка. В цій коробочці в нас ксіомівська лютейша інструкція і кабель. Не знаю, виглядає дуже китайським і неякісним. Не брендований, тобто тут нема як такого логотипу, і тут немає такого логотипу. Так само по периметру всього кабеля немає ніяких надписів, ніяких стандартів. Тобто простий китайський кабель. Далі ось така пластмасова прокладка і сама колонка. Більше в коробці нічого немає. Ось наша колонка. У мене колонка червоного кольору. Зверху клавіші управління, логотип Xiaomi, клавіша включення, зменшити звук, збільшити. Так само тими кнопками, якщо зажимати, можна трек назад включити, трек вперед. Це пауза програш, кнопка активації Bluetooth і це кнопка спарювання. Є в колонці режим басу. Зажимаєте оті дві клавіші, коли колонка вімкнена. От давайте попробуємо. Зараз вімкнемо. До речі, ось ця плямка, це я зачепив мазутою. Так що з коробки колонка була ідеально чиста. Трошки та колонка вже в мене в використанні є. От зажимаємо клавішу включення.
Power on.
Bluetooth pairing. Bluetooth connected.
От така та колонка говоряща. Так, індикатор світиться. Включаємо, зажимаємо ці дві клавіші.
Deep bass.
Deep Bass, типу режим з басом. Ще раз зажимаємо.
Normal.
Нормальний звук. Так, якщо дивитись отак на колонку, значить тут є в нас динаміки, а тут ззаді пасивка, ну, типу сабвуфер. От, з цієї сторони всяка інформація написана. IPX7. З цієї сторони роз'єм для зарядки і AUX. Тобто цю колонку можна підключати до комп'ютера чи до телефона через AUX, і коли колонка заряджається і вона вімкнена, вона ніколи не виключається. От у нас роз'єм Type-C і AUX. І шнурочок для носіння, чи щоб колонку кудись підвішати. Отак. Ну, я колонку, власне, отак ніс, і потім бум! Зачепив до чогось брудного з мазутою. Кому цікаво, в мене є ще ось така Bluetooth-колонка. Теж від Xiaomi. Огляд ось тут. Ось так колонка називається Bluetooth. І давайте послухаємо, як вона грає. Зараз відсотків 70 гучності. 100!
When I'm lonely in the dark.
Зараз зробимо трошки тихіше. Буду включати режим басу. Слухайте, чи почуєте різницю.
Deep bass. Normal. Deep bass.
Пауза працює. А ось це, я забув сказати, мікрофон.
When I'm lonely in Dark. I know you are with me, yeah. Don't just
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобався огляд такої Bluetooth колонки від Xiaomi на 16 Вт. А я монтувати. Світло впало.